180 імен, близько 300 малюнків та авторських робіт юних художників. Експозиція 15-го конкурсу «Зимовий калейдоскоп» вражає різноманітністю кольорів, форм та сюжетів. Директорка дитячої художньої школи Олена Цьомик, яка традиційно головує в конкурсному журі, переконана, «Зимовий калейдоскоп» як форум юних ковельських художників давно відбувся. І кожен новий рік лише утверджує головні завдання конкурсу.
По-перше, вони вивчають традиції українського народу по відзначенню різдвяних свят. По-друге, вони вивчають техніку живопису, і рівень учасників зростає з кожним роком. В цьому році всі представлені малюнки на дуже високому рівні.
Конкурс юних художників завжди активно підтримують меценати, спонсори та влада. Така увага забезпечує солідний призовий фонд акції. Без пам'ятної нагороди додому не повертається жоден з учасників творчих змагань художників. Спеціальні призи для дітей та вчителів цього року підготував і благодійний фонд «Майбутнє Волині».
Що не картина, то якийсь новий пошук, творчий пошук. Я ж не вірю, що все це створили дітки. Наші дітки, наше майбутнє, і наш фонд називається «Наше майбутнє», тому ми їх підтримуємо.
У багатодітній сім'ї Жуковських малюють всі п'ятеро сестер. В їхній родинній колекції не одна відзнака зимового калейдоскопу за попередні роки. Переможні сімейні традиції цього разу підтримали сестри Олена та Аня.
Старші сестри, які йшли в художню школу, мені сподобалося, як вони малюють. І я подумала, що теж хочу займатися в художній школі. Так захоплюючи вишиванням, не тільки малюванням, а вишиванням.
Ось ця робота Ані Жуковської, вишита бісером, визнана кращою в номінації «Декоративно-прикладне мистецтво».
Помагала мені мама. <clears throat> Ми почали працювати, працювала я 6 місяців літом. Канікули були ці літні, то прийшлося дуже добре попрацювати. На цю картину пішло, на ікону саму, пішло 200 пакетиків маленьких бісеру. Дуже старалася, щоб нічого не порвалося. Якщо десь порвала, щось перешивала знову і знову.
Серед інших переможців 15-го конкурсу «Зимовий калейдоскоп» називались імена Кирила Філічкіна та Ірини Мороз, які виграли творчі змагання художників у наймолодшій та старшій вікових групах відповідно. Усі малюнки та творчі роботи конкурсантів можна буде оглянути в конференц-холі міського культурно-просвітницького центру до кінця січня.